Всім привіт! І знову сьогодні відео про трактори ем те зе. Подивитесь, прогуляйтесь зі мною на майданчику. Розповім вам по цінам на сьогоднішній день, також покажу наявність конкретних моделей. Ну і, мабуть, трішечки обрисую перспективу, альтернативу, ну і тому подібне. Саме головне, що хочу донести, трактора ці завозились ще до війни, деякі заїжджали під час війни, але це вже саме викуплена партія, яка там дозволена була, ну то не суть. Я веду до того, що більше трактори ем те зе в Україну не заїжджають, по крайній мірі офіційно. І якщо ви думаєте, що їх там завозять якось підпольними шляхами, продають якось, ну а як ви їх зареєструєте, я не розумію, тобто це должно бути все офіційно, з документами. А на сьогоднішній день поставка нових тракторів ем те зе в Україну заборонена. А отже, маємо на сьогоднішній день остатки, які допродадуться, в принципі, доволі таки швидко. І на цьому, в принципі, все, по крайній мірі, на деякий час. Ну а який саме, взагалі ніхто не знає, не розуміє і, в принципі, особисто мені це не дуже й цікаво. Так, щодо покупки нових тракторів, дійсно на сьогоднішній день ще є люди, які хочуть тільки ем те зе і нічого крім ем те зе їм пропонувати не треба. Я, в принципі, проти таких людей нічого не маю, ем те зе то ем те зе. Поки є, будь ласка, користуйтесь. Єдине, що не дуже зрозуміло, на що ви розраховуєте по запчастинам, тому що на сьогоднішній день з запчастинами все ж таки є проблема. Вони стали на порядок дорожче і особливо оригінал, який зараз в дефіциті, тобто знайти його теж проблематично. І якщо ви не замітили, то вже не можна зайти в будь-який магазин і купити будь-яку запчасть. Так, десь щось є, але вже прям все купити не можна. Про такі проблеми я вже давно попереджав і попереджаю і зараз, але люди до сих пір впевнено вірять, що ем те зе це сила і все-таки запчастини на них будуть. Так, запчастини будуть, вони є, і більшість з них зроблені в Китаї. І от тоді в мене питання, а навіщо купляти ем те зе, якщо краще, вигідніше і дешевше буде купити китайський трактор, який причому буде на порядок якісніший, комфортніший, який так само зроблений з китайських запчастин, але ще й, я вам скажу, якісніше зроблений із якісніших запчастин. Ну, то добре, про альтернативу ще ми поговоримо. Зараз переді мною, як ви бачите, нові трактори ем те зе, вони всі двадцять другого року випуску на табличках, заводські, білоруські, все як ви любите. І, до речі, хотів би ще кілька слів сказати, я особисто проти цих тракторів нічого не маю. Я ні в коєму разі Не кажу, що це погані трактори. Ні. Трактори це нормальні, вони були доступні, зараз трішечки вже складніше, але ще доступні. Так, все ж таки вони більше ремонтопригодні, всі до них звикли. І все, на цьому аргументи або якісь переваги, так це навіть не переваги, тобто просто аргументи закінчуються. І давайте так, я все одно нікому нічого не нав'язую, але все ж таки свою думку я вам зараз доносю і хочу донести. Да, знаєте, ще дивився, хоч дивлюсь YouTube, я постійно його дивлюсь там частенько, як є вільний час. І от людина, да, ремонтує ем те зе, називає там, купив шестерню китайську нову, купив там новий вал в ка пе пе, китайський. І купив ще шестерню оригінал, але бе у, тому що <laughs> за новий цінник неадекватно, це в задній міст. Велика шестерня, ну блін. Ось вам і реалії сьогодення. Ну і я ще розумію, скажімо так, весь біль там власників ем те зе, які користуються вже тракторами ем те зе. А от ті, хто купляють новий такий трактор, ні, я згоден, що нове є нове, все одно це, звичайно ж, нова техніка, яка ще нічого не робила, але, але ж це все одно ем те зе. І новим він перестає бути, як тільки виїхав з торгового майданчика. А далі всі його стандартні проблеми, болячки нікуди не ділися. І знаєте, багато там таких коментарів читав, а нащо куплять той Китай, щоб його потім доробляти. А ем те зе ви купуєте, у вас з заводу доробляти нічого не треба, тут все ідеально. Ну, не смішіть мене, будь. Що ж стосується іномарок, там, Нью-Холландів, Кейсів, Джондірів і тому подібних, ну, вибачте, техніка хороша, далеко не ідеальна, є теж по певним моделям деякі свої питання, але з цінником, ну, таким, солідним. Там, щоб ви, хто не знає, то погугліть хоч перед тим, як писати. Тобто ціни там в євро і, мабуть, за сорок тисяч євриків зараз нічого толкового і не купиш, це буде десь не менше п'ятдесяти. А так, я взагалі цілком згоден, на порядок вище трактора ці йдуть по якості, по комфорту, ніж ем те зе і Китай разом взяті. І не забуваємо все ж таки за обслуговування і ремонт. Тобто, чим дорожча у вас, наприклад, машина, тим дорожче її утримувати. Тобто потрібно все одно витрачати на неї якісь кошти, вкладати щось, щоб їздити. Так само і трактор. Чим дорожчий трактор, тим дорожче буде обслуговування і ремонт. Тобто, якщо вам бе ем ве не по карману, то не варто в її сторону і дивитись, правильно? Ну, ми купуємо машини, ті, які можемо обслуговувати, на яких можемо їздити. Так само і з тракторами. Хочете хороший трактор, майте одразу кошти, щоб його купити, а потім ще й кошти, щоб його утримувати. А коли мені в коментарях люди пишуть, то як з тої землі можна купити такий трактор, ну, знаєте, мабуть, нема у вас землі, раз ви не можете собі дозволити купити трактора. Тому що зараз, якщо у вас є здоров'я, саме головне бажання і трішечки можливостей, то заробити можна. Але, звичайно ж, я ще забув про розум в голові. Без нього теж, на жаль, нікуди. Ну і, звичайно ж, одразу з неба вам нічого ніколи не впаде. Потрібно довго і упорно працювати. Ну, добре, сьогодні відео не про бізнес на землі, сьогодні відео все ж таки про трактора, тож я вже трішки відволікся. Хоча на сьогоднішній день, маючи клаптик землі, але не маючи свого трактора, все одно працювати дуже складно. Що ж з тракторів ем те зе є конкретно сьогодні і в якій кількості? Ну, розпочнемо з дев'ятсот п'ятдесят два крапка три, якраз зараз біля нього проходжу. Отже, ціна на сьогоднішній день мільйон сто тисяч, це звичайним портальним мостом, з балочним, до речі, вже їх немає. Якщо перевести на долар, це десь двадцять шість вісімсот плюс-мінус. Ну і по кількості їх залишилось небагато, я б сказав би зовсім мало. Далі, як бачите, є ось трактори дванадцять двадцять один. Тропіка, до речі, немає, є звичайні тільки. І сто тридцять коней у нас коштують один мільйон чотириста тридцять тисяч гривень. Якщо перевести цю суму на долар, то отримуємо тридцять чотири тисячі вісімсот доларів. Ну і по кількості їх більше, ніж дев'ятсот п'ятдесят два крапка три. Їх і купують, до речі, не так часто. Самі популярні моделі вже розібрали, тобто такі як десять двадцять п'ять і вісімсот дев'яносто два крапка два, тобто з балочним мостом. Також і закінчились, до речі, десять двадцять п'ять крапка три, їх теж було не так і багато, ну але розібрали. Що ж, далі тут стоять п'ятнадцять двадцять три, потужність у нас тут сто сорок вісім кінських сил і з ціною один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Так, ну і перейшов я на іншу сторону, тут більше вже тракторів саме вісімсот дев'яносто других. Нагадаю, що з балочним мостом їх у нас вже немає, залишились тільки портальні, потужність тут вісімдесят дев'ять кінських сил і коштує такий трактор на сьогоднішній день один мільйон шістдесят тисяч гривень. Якщо перевести цю суму на долар, то у нас виходить двадцять п'ять тисяч вісімсот доларів. Ну і в принципі все. Тобто на сьогоднішній день маємо чотири моделі в наявності, що є зовсім-зовсім не густо. Хто слідкує за каналом, бачив, коли я знімав трактори ем те зе, які там були Величезні майданчики, величезні ряди тракторів, коли йдеш, йдеш і не знаєш, коли ці трактори ем те зе закінчаться. Ну і вибір по моделям був набагато-набагато більший і ширший. Ну і якщо, наприклад, порівняти на сьогоднішній день трактори е, по цінам в доларах, то ті ж самі китайські трактори коштують дешевше, ніж трактори ем те зе. Тобто, що скаут дев'яносто сил, сто десять і навіть сто тридцять буде коштувати дешевше, ніж ем те зе. Знову ж таки, нікого не агітую, нікому, да, не нав'язую, але ну, я завжди, у мене такі відео, і завжди, коли люди до мене дзвонять там і чимось цікавляться, я завжди кажу те, що вигідно на сьогоднішній день. Якщо раніше там Донфенг було вигідніше купити, я казав, що вигідніше там Донфенг. Якщо сьогодні скаут вигідніше, я кажу, що вигідніше скаут. Або якась ще є оцінка на трактори з'являється, або ще щось в такому плані. Ну, розумієте, то зараз е, на сьогоднішній день брати трактори ем те зе, ну, не вважаю це раціональною і вигідною покупкою. Що ж на рахунок китайців відповідної потужності, да, то є величезний вибір, тобто є скаути, юто, Зумліон, Ката, Еней, ловол – це досить популярні бренди, які доволі таки давно вже в Україні, і час, як то кажуть, на місці не стоїть, да, і все вдосконалюється, китайські трактори вдосконалюються, їх роблять кращими, дуже багато оновлень, покращень. Ну, тим більше ви завжди можете подзвонити ось по номеру телефону, який ви бачите зараз на екрані. Я вам щось підскажу, посовітую, розкажу. Якщо є можливість, знайдемо клієнтів, які живуть від вас недалеко, тому що вже дуже велика клієнтська база. Поспілкуєтесь з власниками, якщо домовитесь, з'їздите, подивитесь, пощупаєте вживу. Ну, звичайно ж, є і на майданчиках виставкових можна приїхати, подивитися десь. Ну, тобто рухайтесь, цікавтесь, ну, можна, при бажанні все можна зробити, все можна знайти і все можна узнати. Багато вже, дуже людей багато обрало китайські трактори, саме я про велику потужність, і всі, в принципі, задоволені. Ну, добре, давайте всі так не можна казати. Основна більшість все ж таки дуже задоволені своєю покупкою, своїм вибором. Знову ж таки, що ви виберете, мені абсолютно, як то кажуть, та байдуже. Я можу тільки допомогти, якщо ви звернетесь до мене з якимось конкретним питанням і висловите, знову ж таки, свою думку і свій погляд. А там ви вже рішення приймаєте самі. І що ви виберете, це буде це ем те зе, буде це там якийсь китайський трактор, чи це буде там New Holland, к приміру.
Ну, це ж ваше вже питання. Я дійсно тільки допомагаю, тобто щось можу розказати по характеристикам, можу щось підсказати, відповісти на питання, ну і дати пощупати, якщо це можливо на сьогоднішній день. Добре, я думаю, мене всі зрозуміли. Ну а ви напишіть свою думку в коментарях стосовно от, покупки, да, саме нового трактора ем те зе. Тобто, чи вважаєте ви на сьогоднішній день це вдалою покупкою, ну і що б ви вибрали як альтернативу, ну, цим тракторам. Знову ж таки, чому я говорю про китайців? Ну, тому що вони в одному ціновому діапазоні на сьогоднішній день. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, це не так важко. Ну і всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.